Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Пожежа у дев'ятиповерхівці, нічний переполох, загибель дерев`яного храму, як втрачаються пам`ятки архітектури, профілактична робота в осінньо-зимовий період, Томашпільський район. До виїзду готові, спецтехніка на порозі зими.
13 число та повне сонячне затемнення цілковито підтвердили свій негативний вплив на людей. Принаймні на тих, хто мешкає у одній із дев'ятиповерхівок по вулиці Київській у Вінниці. Пізно увечері у квартирі на другому поверсі сталася пожежа.
Передача інформації була така, що видно полум'я з квартири на другому поверсі. Також біля вікна палаючої квартири знаходиться людина на парапеті, яка потребує негайної допомоги зняття з ручної драбини.
Задимлення було дуже сильним. Мешканці дев'ятого поверху почали телефонувати у службу 101 з упевненістю, що горить у них. Рятувальникам довелось евакуювати понад 40 людей, двом знадобилися кисневі маски. З палаючої квартири по висувній драбині бійці МНС визволили господаря і передали лікарям швидкої.
Потерпевший один, он надышался продуктами горения, ожогов, в принципе, у него нету. Вот. Отказался с нами куда-либо ехать, ушел к родственникам. Он в состоянии алкогольного опьянения. В принципе, адекватный.
Для гасіння пожежі були задіяні додаткові сили та засоби – 18 бійців та 4 одиниці спецтехніки.
На місце пожежі прибуло відділення Державної пожежної рятувальної частини другої по вулиці Нансена. Значить, першими діями це було рятування людини, якій загрожувало життя, була загроза життю. Значить, його було знято по трьохколінній драбині. Після рятувальних робіт було, значить, подано ствол Б на гасіння пожежі. Один з зовнішньої сторони, другий ствол подали вже з внутрішньої сторони на гасіння квартири. Основними труднощами було сильне задимлення як даної квартири, так і всіх 9 поверхів сходової клітини. Значить, першими діями інших підрозділів, які поступово прибували до місця пожежі, це були рятувальні дії щодо евакуації людей з даного під'їзду. На місці пожежі працювало 4 підрозділи оперативно-рятувальної служби. Залучалась на місце спеціальна техніка, автодрабина, так як в будинку 9 поверхів, було сильне задимлення.
Лише за добу в області сталося 4 пожежі. Двох людей працівникам МНС вдалося врятувати від загибелі.
Оце все, що залишилося від храму, якому було більше 150 років. В ніч проти православного свята невідомі зловмисники порушили принаймні три Божих заповіді: «Не вкради, не бажай чужого добра та пам'ятай день святий святкувати».
Я в селі Торчин прослужив 14 років на парафії. Під час моєї служби було на цей храм також було пограбування, з якої з церкви були винесені старинні ікони, три ікони, які були написані на дереві і мали велику цінність. Це, якщо сказати, це є гріх, який є хула на Бога, гріх, який не прощається, і гріх, який тягне велике наказання не тільки на тих людей, якщо це було пограбування і підпал, не тільки на тих людей, а на їхнє покоління, ще на їхнє потомство.
Про загорання будівлі православного храму в селі Торчин Хмільницького району повідомлення на оперативно-координаційний центр територіального управління МНС надійшло 4 листопада. На гасіння було направлено підрозділи оперативно-рятувальної служби за підвищеним номером виклику. 16 бійців особового складу на 5 автоцистернах та автодрабині.
По місцю прибуттю було охоплено повністю по всій площині церква. Церква дерев'яна, тому горіла повністю внутрі. Значить, негайно було направлено ще сили, додаткові сили та засоби з СМТ Літин, з КМПЧ села Уланів, це комунальна пожежна частина, і також з Хмельницького елеватора, які також прибули і надавали допомогу на гасіння пожежі. Пожежа була давно запущена, тобто повідомлення надійшло пізно, і церква була дерев'яна. Дерев'яна вона 1859 року постройки. Постійно проводиться робота з релігійними конфесіями щодо дотримання правил пожежної безпеки.
Роботу рятувальників ускладнювало швидке розповсюдження полум'я дерев'яною спорудою. Однак завдяки оперативним і професійним діям МНСників пожежу було ліквідовано.
Аби не трапилося такого лиха, громада села Марківка, що в Томашпільському районі, поважає правила пожежної безпеки. У більш як 270-літньому дерев'яному храмі є первинні засоби пожежогасіння. Розетки та вмикачі облаштовані на спеціальних основах, а електромережа надійно схована в металеві рукави. Прихожанин церкви Володимир Дуб каже, що після служби приміщення одразу знеструмлюють, а відкритого вогню не залишають без догляду ніколи, навіть у лампадах. Правила безпеки однакові для всіх.
Храми повинні забезпечуватися в першу чергу засобами пожежної безпеки. Це вогнегасники, Згідно норм належності. Значить, даний храм дотримується вимог правил пожежної безпеки і забезпечені сертифікованими вогнегасниками дані приміщення. Електричне устаткування відповідно встановлено відповідно правил улаштування електроустановок та з дотриманням правил пожежної безпеки. Тобто всі провода знаходяться в металорукавах, електричні розетки і вимикачі встановлені на негорючу основу. Проводиться постійно профілактична робота з населенням і з служителями храму під час проведення релігійних свят, під час проведення храмових свят. Даний храм, Успенський цей собор, він є пам'ятником архітектури. І хочу сказати так, що люди, сама громада дуже шанобливо відноситься до цього храму. Значить, кругом, як кажуть, прикладені руки, все під доглядом. Доглядають, ну, люди відповідальні.
Що стосується пожежної безпеки в осінньо-зимовий період загалом, то працівники МНС спільно із головою сільської ради провели подвірний обхід у селі Марківка.
Робота проводиться і з органами виконавчої влади, і з місцевого самоврядування. Значить, роз'яснюються правила пожежної безпеки, значить, правила користування пічними приладами, значить, недопущення використання електроприладів несертифікованих, що може привести до виникнення пожежі. Проводиться робота з верствами населення, таке як у нас відноситься до групи ризику. Це багатодітні сім'ї, неблагополучні сім'ї, особи, які зловживаючи алкоголем. По можливості роз'яснюється дотримання особистої безпеки і користування опалювальними приладами. І забезпеченням на зимовий період відповідності пічних приладів правилам пожежної безпеки.
Населення у селі близько 500 осіб. Є самотні неблагополучні, а також багатодітні родини та неповні. Як от у Марії Бойчук, двох дітей виховує сама. Та хазяйку видно одразу. Пічне опалення утримується відповідно до правил улаштування, димар очищено від сажі, а горище не захаращено.
Перед початком протоплювання грубки потрібно переконатися, чи <clears throat> немає тріщин в комині, чи заштукатурені на горищі димоходи. От, і обов'язково, щоб впритул до комину не знаходились палимі предмети, такі як сіно, як старі якісь папери чи речі.
Задля особистої безпеки та оточуючих дотримуватися відповідних правил закликають вінничан працівники МНС, особливо в осінньо-зимовий період.
Керівництво територіального управління МНС у Вінницькій області підтвердило готовність аварійно-рятувального загону спеціального призначення до роботи в осінньо-зимовий період. За висновками фахівців, сили МНС знаходяться в постійній готовності і спроможні в будь-яку мить у разі надзвичайних ситуацій прийти на допомогу людям. Насамперед комісія звернула увагу на технічний стан інженерної, спеціальної та снігоочисної техніки, пунктів управління та обігріву.
Техніка підготовлена, особовий склад забезпечений відповідним одягом, готові до реагування на будь-які можливі надзвичайні ситуації.
На Вінниччині пункти обігріву готові розвернути у кожному районі області. Крім цього, можливе розташування двох мобільних пунктів у будь-якому куточку регіону, як того вимагатиме ситуація.